Росія завдала довкіллю України шкоди на понад 36 мільярдів євро. Як підраховували цю суму?
Слід сказати, що ця сума підраховувалась у відповідності до вже прийнятих трьох нових методик. За дорученням прем'єр-міністра Міндовкілля розробляли і погодило на сьогоднішній момент три методики. Це методика щодо завдання збитків ґрунтам, атмосферному повітрю та водним ресурсам. Наразі ще також погоджується, розроблюється, вірніше, проходить погодження ще 4 методики. І це лише сума збитків, про яку говорив міністр, ця сума, про яку ви сьогодні говорите в студію, це лише збитки, які підраховані за забруднення атмосферного повітря, ґрунтів і водних об'єктів, окрім Чорного та Азовського моря.
Пане Євгенію, скажіть, власне, чи відомо, скільки часу доведеться
Ліквідовувати наслідки всіх цих забруднень?
наслідки?
Важке питання, тому що не розуміючи навіть повністю рівень забруднення на середовище, бо ми не маємо повного доступу до всієї території нашої країни, наприклад, там, де перебувають на сьогоднішній момент рашисти, але виходячи з того, що ми ту інформацію, яку ми володіємо, яку ми бачимо, на превеликий жаль, ми будемо говорити не декілька років, а мова йде про десятки років. Тобто нам необхідно буде десятки років для відновлення нашого довкілля, нашого навколишнього середовища.
Пане Євгенію, чи вже розпочали якось займатися ліквідацією цих наслідків? Чи можливо це в стані війни?
Так, це можливо, хоча це і важко займатися наслідками, які завдані нашому довкіллю в стадії війни. Ну, наприклад, давайте будемо говорити перш за все те, що турбує населення. Це так звані відходи руйнації внаслідок бомбардувань, ракетних обстрілів, безпосередньо будинки і об'єкти інфраструктури, які зруйновані, вони утворюють величезну кількість відходів. Знову ж таки, мова йде не просто про відходи будівельні, які обрушуються, а це і відходи, які мають в своєму складі величезну кількість хімічних сполук, різних тяжких металів, які безпосередньо в першу чергу забруднюють ґрунти та ґрунтові води. І тут слід сказати, що безпосередньо, якщо говорити про Київську область, то вже проводиться величезна робота по ліквідації таких наслідків. Вже На Кабінеті міністрів прийнято відповідну постанову, порядок поводження з відходами руйнації, і у відповідності до цієї постанови, яка фактично є дороговказом для органів місцевої влади, для органів Державної екологічної інспекції, яким чином необхідно поводитися з відходами руйнації. Ну і також на минулому тижні міністр безпосередньо брав участь на Харківщині, яка фактично майже звільнена. Це дуже гарна новина. Теж вже беруться відповідні органи місцевої влади, органи Державної екологічної інспекції до ліквідації наслідків відходів руйнації. Але, на превеликий жаль, кількість таких випадків, об'єктів збільшується з кожним днем. Але все одно, не дивлячись на це, ми вже розпочинаємо, проводимо роботу необхідну для ліквідації таких наслідків.
Пане Євгенію, Руслан Стрілець сказав про майже 36 мільярдів євро. Так, за трьома методиками, ви сказали, ці збитки були пораховані. А що далі? Міжнародні суди якісь, куди далі із цим всім звертатися і яку роботу вже проробило міністерство в цьому напрямку?
Ну, необхідно говорити, що там, де йде обрахунок збитків, обраховують збитки фахівці Державної екологічної інспекції. А далі компетенція міністерства і Державної екологічної інспекції, вона завершується, тому що у нас є інші державні органи, які відповідають, знову ж таки, за те, щоб ці збитки, які нараховані, вони були стягнуті, да, в кінцевому результаті. Це і Міністерство юстиції, і Мінреінтеграції. Тобто, таким чином ми передаємо цю всю інформацію, вона є в онлайні, вона оновлюється в застосунку «Екозагроза», тобто кожен громадянин може ознайомитися з цією інформацією. Тобто ми передаємо цю інформацію компетентним органам, які у відповідності до своєї компетенції в подальшому здійснюють дії, які, я дуже сподіваюся, на це призведуть до стягнення цих збитків з Російської Федерації.
Пане Євгенію, а скільки природоохоронних зон, заповідників знаходяться зараз під окупацією або знищені внаслідок бойових дій?
Якщо говорити про конкретні цифри щодо заповідників та природоохоронних зон, то я можу сказати, що на сьогодні під окупацією перебуває 8 заповідників і 10 національних парків. Знову ж таки, якщо, окрім того, хотів би додати, що в зоні ризику або в зоні бойових дій перебуває майже 3 мільйони гектарів території Смарагдової мережі. А взагалі, якщо говорити про природоохоронні території, то десь близько 20% на сьогоднішній момент природоохоронних територій вражені війною.
Куди і як українці, громадяни, які стали свідками таких екологічних злочинів, можуть повідомити цю інформацію?
Інформацію можна повідомити на гарячу лінію, яка існує при Міндовкіллі, і також, ну, розуміючи, що це не зовсім зручно, наприклад, там будь-яку добу там, або в будь-який час громадянам телефонувати на гарячу лінію, був розроблений застосунок, про який я вже сьогодні говорив, «Екозагроза», куди кожен громадянин може внести відповідні дані, фото, відео підтвердження, і ця інформація буде оброблена і буде зроблено фахівцями Державної екологічної інспекції, знову ж таки, в подальшому розрахунок завданих збитків навколишньому середовищу.
І ще одне питання, більш глобальніше хочеться подивитися на цю проблему. Чи працює Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України зараз з державами-партнерами? Чи відбувається оцінка впливу цієї шкоди на українське довкілля в контексті впливу на взагалі екосистеми всієї планети?
Обов'язково. Міндовкілля на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, з початку війни, бере дуже активну участь в міжнародній діяльності. Ми проводимо зустрічі, консультуємось, виступаємо, доносимо інформацію, надаємо нашим партнерам, в першу чергу нашим європейським колегам, партнерам. Знову ж таки, Україна підтримується на європейській світовій арені, що стосується безпосередньо захисту навколишнього середовища іншими міністерствами на рівні Єврокомісії. Окрім того, наші партнери Сполучених Штатів Америки надають нам методичну допомогу, яка нам допомагає, наприклад, встановлювати факти, збитки і все інше. І хочу сказати, що на сьогоднішній момент ніхто в світі, жодна країна не робила розрахунки завданих збитків навколишньому середовищу внаслідок саме військових дій, внаслідок війни. І тому, як вже зазначав пан Стрілець, незабаром Україна буде ініціювати створення глобальної платформи підходів до оцінки збитків довкіллю внаслідок військових дій.